Что я вижу, что я слышу? Буквально полчаса назад мы с тобой встречаемся на ступеньках телецентра. Я говорю: Соломия, а ты одна? А где ж твой друг-то, партнер? Она говорит: а что, он не пришел? И тут Соля берет трубку, звонит и говорит: алло, а вы где? Вы, что это за официальные отношения или мне послышалось?
Ні, я звернулася, до речі, до Романа на ти.
На ты.
Да, ми вже раніше <laughs> це вже узгодили.
Да-да, мы на ты.
Как вы нашлись?
Розказуй.
Да.
Да, я так понял, что начинал все это сам Роман.
Да, на Соломию вышел я. Все вышло как бы через Google. Все вышло просто. Когда мне предложили пост на Украине, я согласился, мне нужно было найти лицо украинки. Украинки с большой буквы.
Для чего? Для себя или для бизнеса?
Нет, чтобы предоставить... Это называется эгери. Вообще, как бы любая марка должна иметь свое эгери, свое лицо. И поскольку я сейчас буду работать для ювелирной компании, мне нужно было найти человека, который бы в моем представлении представлял какой-то идеал
Україн.
То есть, получается, Соломия в ваших работах будет олицетворять вот те проекты, которые вы приготовили, да, и в итоге, получается, будет лицом ваших что?
украинской красоты.
Находок модных и ювелирных изделий.
Ювелирных изделий, да.
Соломия, мечтала ты?
Я розповідаю.
Ты об этом мечтала вообще? Ну, что это нечто подобное? Это фантастика, что это?
Насправді ні, насправді для мене це теж було несподіванкою, але я дуже багато тепер розповідаю Роману про Україну, про українок. І для мене було дуже таким приємним сюрпризом запрошення до Парижу. Роман за мною приїхав, забрав мене в Борисполі. Ми поїхали, полетіли до Парижу. Перше, куди він мене привів, це була опера. Ми можемо, до речі, це подивитися на відео.
Мы заехали в оперу, чтобы я раньше работал в Большом театре, поэтому нужно было напомнить.
Ось ми бачимо, це неймовірні взагалі от інтер'єр і розповідь Романа про те,
Да, я рассказывал, как строилась опера и про то, как...
як взагалі відбувалося його переїзд, скажімо так, з Росії, тому що Роман грузин, він потім працював в Большому театрі, потім з Юдашкіним, а потім вже ти переїхав до Парижу.
А, с Юдашкиным, да? То есть, я так понимаю, что вы в Москве очень известный дизайнер.
Я был 3 года, я работал в доме Юдашкина и был его первым ассистентом. И после этого я уехал во Францию и как бы продолжил свою карьеру там.
А далі вже...
Я так...
І далі працював вже з Стеллою Маккартні, з Ів Сен Лораном, з Карлом Лагерфельдом, спілкувався так.
Фантастиш.
І от все це він мені розповідав от в інтер'єрі цієї прекрасної, неймовірної опери французької.
Судя по всему, французские женщины вам не подошли.
<laughs> У нього мама українка.
Зов крови, зов крови.
<laughs>
<laughs>
Всего лишь. А как строятся ваши отношения?
Не всего лишь, это много.
То есть это вот первое знакомство, да, вот это же не было предложения. Вот, Соломия, хочу, чтобы вы были лицом моих ювелирных изделий. Да. Соломия, ты прекрасная, красивая. Идем на кофе. Слетаем на кофе в Париж. Ну, мечтаешь?
Практично так.
Ну, хорошо звучит, не правда ли?
Насправді Роман вирішив для мого ефіру, він подивився, що я телеведуча, вирішив для мого ефіру подарувати мені сукню.
Опа.
І де ж можна Цю сукню, як сказати, придумати і підібрати тканину, як не в Парижі.
То есть платье было не готово.
<laughs>
То есть вы же не знали параметры Соломеи, правильно?
Ні, ось тканина з нас з собою. Там далі теж є на відео, як ми якраз зустрілися вже в Парижі, як ми там гуляли.
Ага.
Потім ми разом створювали, скреслили, ну, звичайно, це більше робив Роман, ніж я, але ми створювали саму сукню, тобто проєктували.
Романтик, вы посмотрите на это.
І Роман трошки інший образ мені вигадав, тобто він презентує потім його бачення мого образу телевізійного. От.
То есть, другими словами, у вас творческий союз начался, вот именно с этого.
Так, на Монмарті, до речі, ми підбирали тканину, там є такі магазинчики, де просто
Да. Специальный квартал тканей, куда мы поехали, чтобы подобрать.
там дуже-дуже великий вибір, тобто там взагалі цілі, не знаю, там цілі шеренги цих магазинів, можна от заходити в будь-який, ось якраз от ми це бачимо, і там от просто можна вибирати тканину.
Угу.
Що кумедно, ми зараз на відео бачимо, як паркуються машини в Парижі, і вони бамперами розштовхують один одного, тобто це не такий варіант, як у нас.
Ага.
От, там не можна знімати, але ми встигли, до речі, там трошечки піддивитися. Оце ця тканина, яку мені Роман підібрав для сукні. Її, до речі, ми привезли в студію, от, і вже, я сподіваюся, незабаром <laughs> з'явиться сукня.
Ну, разверните, покажите. Может быть, у вас и эскизы сейчас можно.
Да, а це вже примірка. <laughs> Так, ось ця сукня, ми
Ну,
Что это за материал? Я вот, например, в этом во всем не разбираюсь.
ескіз там.
Извините, я вне моды.
Це такий червоний рубіновий, ну я не знаю теж, як він називається.
это дюшес. Дюшес, ткань, из которой шьются все придворные наряды.
Правильно я понимаю, что, в принципе, красный цвет подходит роковым женщинам? Таковой является Иисус.
Ще й корпоративний наш, скажи. <laughs>
Точно! <laughs>
Тому я думаю, що сукня має вийти хороша, до цієї сукні ще будуть прикраси, ескіз теж у нас є, ми тут разом, бачиш.
Можно? Вот, кстати, вот так вот совсем скоро будет выглядеть Соломія Вітвіцька.
Це ексклюзивно, <laughs> насправді. От, це варіант, який Роман.
Ага.
Это легкий набросок мы сделали, когда мы сидели в кафе, потому что мы обсуждали, что
А сколько вариантов всего вы придумали? И почему именно на этом остановились? Вот, Соломия, что тебе понравилось вот именно в этом твоем будущем облике?
Ну, він такий літній, якийсь такий легкий, який, от, не знаю, якийсь зовсім свіжий. Тобто в мене до цього були такі суворі, там піджаки я була затягнута, потім у нас був трошечки інший стиль. Зараз я маю на увазі, Ольга Навроцька створювала інший стиль, а Роман пропонує свій варіант. Ну, мені здається, що це зовсім щось нове.
Соломия, ну, учитывая, что ты знаешь очень многих отечественных модных дизайнеров и зарубежных, и вот если можно сравнить, это будет корректно или нет, чем отличается взгляд на тебя, вот Романа, в отличие от других дизайнеров, которые все-таки хотели бы примерить их платье на тебя?
Ну, на відміну від інших дизайнерів, наприклад, ну, я пам'ятаю.
Ну что он увидел изюминку какую, что вот в тебе такого, чего нет в остальных женщинах? Я-то знаю, расскажи ты.
Ні, ну скажімо, в мене взагалі нестандартний, як для моделі чи манекени, ці параметри, розміри і так далі. Тому, звичайно, помічають, я думаю, що <laughs> всі дизайнери, ну, я не знаю.
Нестандартно это как? Я-то могу сказать, мы любим хороших...
<laughs> Давай не будемо, давай залишимо трошечки це інтригою.
Давай так, сочная, сочная украинка, так можно сказать, да?
Отак, можна сказати. Я думаю, що саме це, напевно, Романа теж і привабило, оскільки українки от в уявленні іноземців десь приблизно такого типажу, як я.
На Украине очень много типов, и как бы каждый из типов женщин такой довольно, довольно насыщенный.
Мгм.
И да, как бы и брюнетки, и блондинки, и, не знаю, рыжие, но как бы,
Є білявки, є брюнетки, от, але я так.
Париж, город влюбленных, другими словами, если можно сказать, как вы там проводили время?
девушки очень.
И я знаю, что кроме кофеен и Эйфелевой башни,
Да, ми, до речі, да, ми там, ну, ввечері це взагалі неймовірне відчуття взагалі, от, і насправді Роман ще й це все дуже гарно знає, він все це в цьому орієнтується, все це показував, але він жодного разу ні на цьому колесі не катався, ані на Ейфелевій вежі не був. У нього це якась таємниця, ні, у нього це, ми не були на Ейфелевій вежі, тому що для нього це якась принципова річ.
другими словами, ты открывала для него Париж, да?
Це, ми там, до речі, от приїжджали автомобілем, він навіть провів мені екскурсію, там це Діор, це Валентіно, цей магазин тут стільки-то, цей магазин новий відкривається, це бутікова вулиця теж. А на Ейфелеву вежу Роман поїде тільки, якщо щось трапиться романтичне, але що він не зізнається.
Да, у меня есть специальная причина, такой маленький секрет.
Ну хотя бы намекни, что ли.
Я туда должен подняться со специальным человеком.
І він шукає.
В специальный день.
Постойте, у меня такое вот наблюдение было. Я про, давайте так скажем, про рабочий творческий «L'amour de trois». Снимал-то вас кто?
Панасюк, уявляєш?
Оператор? <laughs>
Мій улюблений оператор, який от зі мною постійно був у відрядженнях, от він вже не працює в ТСН, я вже не працюю в ТСН, але от дуже нам легко працювати разом. І от ми завжди раді нагоді, якщо є така можливість. І от це відео теж знімав він з запатентованим, до речі, своїм якимось апаратом для камери. Ну, у нас ще, до речі, сюрприз не закінчився. Сюрприз ще буде на тижнях моди.
На неделе моды, украинской моды, да, будет.
Да, мені теж запропонували взяти участь.
Будет специальный показ. Будет специальный показ, посвященный просто, да.
Я не модель, але Роман запропонував мені.
Я не знаю, следует об этом сейчас говорить или...
Ну, да, не будемо <laughs> говорити.
Да.
Можно, можно. У нас все можно, я разрешаю.
Ні.
Говорите.
Ну, давайте залишимо трошечки інтриги. Ну, <laughs> Руслан, так.
Чтобы еще раз прийти в нашу студию. Можно, да, вот, Соля, ви в ТСН особливо любите копирсатися, ну, українською мовою, в різних новинах, які важливі для українців. Я не хочу заплывать за буйки, но все-таки, кроме творческого союза вот между вами, что-то другое может быть? Другое, просто другое.
Я муза, А це майстер.
Так. Все, новости на этом закончены.
<laughs> Так.
<laughs> Соломія Вітвіцька и Роман Баянд. 494-1194, код міста Києва 044, мережа Facebook, сніданок з 1+1. Кстати говоря, вот у нас есть волшебный такой ящичек. І зараз саме час теплих побажань для наших гостей з цієї коробки. Я вас прошу достать вот слова, слова, слова. А может, что-то за ними будет стоять? И, может быть, вы их соедините. Бери ты, Роман, берите вы. Правильно, правильно, правильно. Да, и Соля, и поможешь Роману зачитать.
Да.
Так, читай свой, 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 свой читай.
Так. Сьогодні влаштуйте свято, як у дитинстві. Купіть, як тільки можливо, солодощі, цукерки, печиво, тістечка, все, що ви найбільше любите, щоб смакувало ще приємніше, приготуйте собі чашку ароматної кави.
Опа.
Хоча б раз на рік влаштовуйте для себе солодке свято життя.
Какие сладости в модной индустрии? Это ж нельзя.
Да, не можна, <laughs> це точно.
Да, ну так вкусно.
Влаштуйте виїзд на природу з близькими людьми. О, це, по-моєму, не по погоді <laughs> трошечки.
Ты чего?
В тиші й спокої лісу приготуйте запашну каву та відчуйте, як аромоксамит сполучається із запахами листя, хвої та свіжої трави.
Роман, вы поняли?
Да.
Так я другими словами говорю, что на шашлычок под Парижем-то это можно сводить. А в какое бы место в Киеве или в Украине ты сводил бы на шашлычок своего друга?
Напевно, на Оболонську набережну, я думаю, що там, де там ближче, да, додому.
Так, там, где ты живешь. Хорошие насиженные места.
Ну, мені там дуже подобається, насправді, таке дуже затишне місце. У мене там, до речі, навіть є якийсь проєкт, я хочу потім згодом трошечки зробити ще красивішу Оболонську набережну. Якщо це вдасться, якщо буде згода місцевих органів і так далі, я думаю, що ми потім ще озвучимо про цей проєкт окремо, але є ідеї. І сподіваюся, що Роман теж оцінить, що в нас є красиві місця в Києві.
Роман, ну, все понятно, у вас творческий союз и Соля ваша муза. Насколько вы дорогой дизайнер? Сколько ваше платье стоит, когда заказывают известные люди?
Ох, яке питання ціни.
Прям произнести цену? Цену?
Скажи, да, скажите, вот сколько стоит на сегодняшний день пошить платье у Романа Баянда?
Ну, я промышленный дизайнер, поэтому я занимаюсь коллекцией.
А что значит промышленный дизайнер? То есть на потоке?
Ну, я рисую коллекцию, а не платье. То есть платье это только для особенных людей, для особливых.
Так.
<laughs> Тільки для
Правильно.
Да.
мене. А якщо колекція, то, ну, я не знаю, це інша ціна, напевно.
Да, это промышленная коллекция, то есть
Тобто, це, напевно, ніби не одиничні варіанти.
Не эксклюзивный вариант, да, а
Угу.
это то, что продается в бутиках, когда я рисовал Ив Сен-Лоран.
вот именно. Ну, в бутике сколько будет стоить платье, которое можно купить от Романа Баянда?
Так оно не от Романа Баянда, потому что я рисовал платье, ну вот когда там?
Ваши услуги сколько стоят? Буду давить дальше. Как дизайнера.
<laughs> Достаточно.
Достаточно. Такое ощущение, что сейчас нас смотрит французская налоговая инспекция. <laughs> Извините, пожалуйста. Если у вас достаточно денег, вы можете пользоваться услугами нашего гостя Романа Баянда.
А ти хочеш сукню? Давай домовимося.
Слухай, не питання.
<laughs>
У мене дві подружки є, які можуть замовити.
Ага.
Так. А, кстати, мужские костюмы шьете? Нет. Ну, какая там муза, я вас умоляю, после этого. Соля, у нас есть для тебя сюрприз.
Как только узнали, что к нам приходит сама Соломія Вітвіцька, мы так редко видимся, так редко видимся, и он решил сказать несколько слов тебе откровенных. А вы не ревнуйте Роману. Вперед, давайте видео.
Я дуже вдячний 1+1 і особливо тобі, Соломія Вітвіцька. Я тобі бажаю міцного здоров'я, натхнення, ну і завжди гарних, цікавих ефірів.
Муза Соломія Витвицкая, Виталий Козловский.
Це так так. Оце так так. Здивували, до речі, мій сусід, практично ми там поруч живемо.
Да? А Козловский на Оболоне живет?
Да.
Еще одна новость. Сегодня таблоиды все будут знать. Спасибо, что вы пришли. Я надеюсь, что все-таки Соломия надолго останется вашей музой. Ну и, конечно же, творческого вдохновения. Скорее всего, что любая женщина может вас на это настраивать. Но такая, как Соломія Вітвіцька, у нас одна.
Тому до Парижу тільки на вікенд.
Почему бы и нет? На шашлычок. Роман, спасибо вам. Ну, кстати говоря, можете несколько слов сказать Соломии, чего вы не говорите в жизни вообще. А в прямом эфире мы зафиксируем.
Ну.
Ну, я бы хотел сказать, что действительно наша встреча была продуктивной и вдохновительной, потому что, ну, мне кажется, что я нашел то, что нужно, то, что искал.
Вот на этом мы закончим нашу сегодняшнюю встречу, которая будет обязательно с продолжением. Соломія Вітвіцька и Роман Баянд в гостях «Сніданку з 1+1». Дякую. Будьте красивими.